Розстав авто від одного до десяти. Audi R S сім.
Audi топ номер один. Я виберу цифру один, це лучше з лучших машин.
Toyota Supra.
Легендарне авто, ніколи, до речі, ним не катався, але поставлю йому оцінку, напевно, все ж таки три.
Porsche Panamera.
Колись катався, як за кермом, так і поруч. Моя думка там десь в районі семи.
Range Rover Sport.
Моя думка вісім це потолок.
B M W M п'ять F дев'яносто.
Я поставив би десь в район п'ятірки.
Volkswagen Golf G T I.
У нас там, по-моєму, місто номер два було свободне, і G T I я поставив би туди, бо це класне, ергономічне, на кожен день те, що треба.
Tesla Model S.
Не розумію, хто купляє Тесли чи Ески, але в салоні вони мені, кстати, нравляться, але я собі не купив би. Коротше, моя оцінка Теслі сама погана десять.
Mercedes A M G G T.
Моя оцінка чотири.
Subaru W R X S T I.
Моя думка там десь, напевно, шість.
Lexus R X триста п'ятдесят.
дев'ять. Напишіть свої коментарі.